В'яжемо ось такі ажурні вушка. Щоб отримати ось такі гарні в дірочку ажурні вушка, потрібно їх в'язати напівстовпчиками з оборотним накидом. Що я маю на увазі? Накид робимо ось так. Заводимо гачок, дірочку дістаємо і одразу захватуємо робочу нить і через всі три пров'язуємо. Ще раз гачок, дірочка, виводимо і всі три пров'язуємо. Тут гачок у мене номер сім, пряжа пухнаста, дольче використовую. Тоді, якщо ви будете в'язати не туго, у вас вийде ось таке пухнасте вушко. Ще раз. Так, заводимо, виводимо робочу нитку, захватуємо, пров'язуємо разом. Ось такий гарний узор виходить у нас.